Всесвітня історія, 10 клас. Урок перший. Початок Першої світової війни. Наприкінці 19 століття посилилися геополітичні протиріччя між провідними державами Європи. Німеччина вступала в боротьбу за переділ світу тоді, коли Велика Британія та Франція створили могутні колоніальні імперії. Країна, усвідомлюючи власну економічну міць, відчувала себе обкраденою. Найгостріші суперечності в цей період були між Великою Британією та Німеччиною, яка на початку ХХ століття випередила Британію за темпами індустріалізації, а її частка у світовому промисловому виробництві перевищила британську. Не менш гострими були протиріччя між Німеччиною та Францією, Росією і Австро-Угорщиною, Німеччиною і Росією. Загострення протистояння на міжнародній арені поглиблювалося зі створенням воєнно-політичних блоків Троїстого Союзу та Антанти. Головною причиною Першої світової війни було загострення протиріч між провідними країнами світу в боротьбі за переділ світу. Міжнародну напругу також посилили наслідки міжнародних конфліктів 19 століття та їх несправедливе розв'язання. Мілітаризація країн і гонка озброєнь з одного боку були викладені підготовкою до війни, з іншого самі прискорювали її початок. Світ існував на межі того особливого стану, коли не було ані війни, ані миру. Існував так званий озброєний мир. Тоді, коли мілітаризувалась не тільки економіка, а й свідомість величезних мас людей. Коли громадська думка великих народів на якийсь час стала захмареною настроями реваншизму та шовіністичними ідеями, війна стала неминучою. Німеччина прагнула покінчити з британським пануванням на морі, захопити англійські колонії. Німецьке керівництво планувало захопити економічно розвинені райони північно-східної Франції, відірвати від Росії Прибалтику, Донську область, Крим і Кавказ. Велика Британія хотіла зберегти свої колонії і панування на морі, відібрати в Туреччини багаті на нафту, Месопотамію та частину Аравійського півострова. Франція, яка зазнала поразки у франко-пруській війні, розраховувала повернути собі Ельзас і Лотарінгію, приєднати лівий берег Рейну та Саарський вугільний басейн. Австро-Угорщина мала загарбницькі плани щодо Росії та Сербії. Росія прагнула приєднати до себе Східну Галичину, Буковину, Закарпаття і оволодіти чорноморськими протоками, Босфором і Дарданеллами. США прагнули розширити свій вплив на весь американський континент і посилити проникнення в Китай, де велику активність виявляла Японія. 28 червня 1914 року в столиці Боснії Сараєво був убитий спадкоємець австро-угорського престолу ерцгерцог Франц Фердинанд. Терористичний акт здійснив боснійський серб Гаврило Принцип з таємної організації «Млада Босна». 5 липня 1914 року після вбивства Франца Фердинанда австрійський уряд отримав запевнення Німеччини в підтримці його претензій до Сербії.
23 липня австрійський уряд висунув ультиматум Сербії, у якому містилися принизливі для незалежної держави умови. Усе ж серби за порадою союзної Росії погодилися задовольнити практично всі вимоги австрійців. Однак Австро-Угорщина, яку підштовхувала до війни Німеччина, мала намір воювати навіть у тому разі, якби серби виконали всі пункти ультиматуму. 28 липня Австро-Угорщина розірвала із Сербією дипломатичні відносини й оголосила війну. Через добу після цього розпочала мобілізацію Росія. Скориставшись мобілізаційними заходами Росії та звинувативши її в підготовці до війни, Німеччина 1 серпня 1914 року оголосила війну Росії. Вступ у війну цих великих держав означав перетворення її на Першу світову війну. 3 серпня Німеччина оголосила війну Франції. За день до цього Берлін висунув вимоги уряду Бельгії про пропуск німецьких військ через її територію, але отримав відмову. 4 серпня німецькі війська вторглись у Бельгію. Двома днями раніше така ж доля спіткала й Люксембург. Обидві держави мали міжнародні гарантії проти нападу. Порушення нейтралітету Бельгії стало приводом для оголошення Англією війни Німеччині, що й сталося 4 серпня. Таким чином, за кілька днів локальний австро-сербський конфлікт переріс у велику війну. За рівнем підготовки та організації німецька армія була найсильнішою в Європі. У Німеччині краще за всіх розуміли значення в сучасному бою важкої артилерії та кулеметів, а також важливість залізничних комунікацій. Австро-угорська армія була дуже схожа на німецьку. Головними ворогами вона вважала Росію, Сербію та Чорногорію. Французька армія була меншою від німецької лише на 20%, проте людські ресурси Франції ледве перевищували половину німецьких. Франція сподівалась на недовгу війну. Головною перевагою Росії були величезні людські ресурси, але вище військове керівництво було корумпованим і некомпетентним, а промислова відсталість робила Росію непристосованою до довгої війни. Комунікації були поганими, кордони безмежними, а союзники географічно відрізаними. Воєнна міць Великої Британії значною мірою залежала від військово-морських сил. Британська армія була нечисленною, але високопрофесійною. На морі традиційну британську перевагу похитнула Німеччина. Англійське військове командування недооцінило німецькі підводні човни. Усі країни-учасники війни намагалися використати патріотичні настрої в суспільстві для мобілізації до армії. Перша світова війна велась у різних куточках земної кулі. Головними фронтами були Західний, де німецькі війська вели бойові дії проти англійських, французьких та бельгійських військ, і Східний, де війська Росії протистояли об'єднаним силам австро-угорської та німецької армій.
Людські, сировинні та продовольчі ресурси країн Антанти значно переважали ресурси Центрального блоку. Тому шанси Німеччини й Австро-Угорщини на перемогу у війні на два фронти були малими. Генеральний план ведення війни Німеччиною був розроблений фон Шліфеном і отримав назву «План блискавичної війни». За цим планом Німеччина мала завдати поразки Франції нанесенням удару через Бельгію по Парижу. Потім планувалося сконцентрувати всі сили проти Росії. На початку серпня головні сили німецької армії підійшли до бельгійської фортеці Льєж і після кровопролитних боїв захопили всі її форти. 21 серпня німецькі війська вступили у столицю Бельгії Брюссель. Війська Німеччини вийшли на французько-бельгійський кордон і завдали поразки французам. 3 вересня уряд Франції був евакуйований зі столиці до міста Бордо. На наполегливі прохання Франції у середині серпня Росія, яка ще не встигла завершити мобілізацію, кинула в бій свої війська. 17 серпня росіяни прорвали німецьку оборону в Східній Прусії та продовжували свій наступ. Але його непідготовленість, а також перекидання німцями з Франції до Східної Прусії кавалерійської дивізії та двох армійських корпусів призвели до поразки росіян. Перша російська армія Ренненкампфа припинила наступ. Німецькі війська, скориставшись розривом між російськими арміями, оточили другу армію Самсонова в Мазурських болотах і розгромили її. Російські війська втратили 20 тисяч осіб убитими, 92 тисячі полоненими та всю артилерію. З величезними втратами російські війська відійшли на територію Росії. Але, незважаючи на поразку росіян, блискавична атака німецьких військ на Париж була зірвана. Значно успішнішими були воєнні дії Росії проти Австро-Угорщини в Галичині та на Буковині. Наступ російської армії під командуванням генерала Брусилова відкинув австро-угорські частини до Карпат. На початку вересня німецькі війська вийшли на річку Марну, намагаючись оточити французів. У грандіозній битві на Марні з обох сторін брали участь 1,5 мільйона осіб. Скориставшись відволіканням частини німецьких сил на відсіч російського наступу в Східній Прусії, англо-французькі війська зупинили наступ німців, а 4-5 вересня перейшли в контрнаступ. Через кілька днів німецькі війська розпочали відхід. У битві на Марні втрати обох сторін встановили майже 600 тисяч убитими й пораненими. Результатом битви став остаточний провал плану блискавичної війни. Західний фронт на кінець 1914 року стабілізувався. Обидві сторони розпочали будівництво земляних і бетонованих укріплень. Широка смуга перед окопами була замінована і вкрита густими рядами колючого дроту. Війна на Західному фронті з маневрової стала позиційною. На деяких фронтах війська місяцями, а десь і роками стояли одне проти одного без руху.
Турецький лідер Енвер Паша вважав, що союз із Німеччиною допоможе відновити міць його країни. У жовтні 1914 року турецький уряд закрив протоки Дарданелли та Босфор для проходження кораблів країн Антанти, ізолювавши чорноморські порти Росії від зовнішнього світу. Наступним кроком був обстріл Одеси ескадрою турецьких військових кораблів. Росія, Англія та Франція оголосили війну Туреччині. У середині грудня 1914 року турецькі війська за важких погодних умов розпочали наступ, але зазнали жорстокої поразки. У березні 1915 року перша російська армія під командуванням Брусилова після важких боїв захопила фортецю Перемишль. У квітні німецько-австрійські війська прорвали російський фронт у районі Горлиці. У червні російські війська повністю залишили Галичину, а у серпні відступили з території Польщі. На середину жовтня Східний фронт стабілізувався. Під час кампанії 1915 року були повністю втрачені території, зайняті російськими військами в перші 4 місяці війни. Російське командування перейшло до стратегічної оборони. Виснажені австро-німецькі армії в жовтні змушені були також перейти до оборони по всьому фронту. Німеччина опинилась перед необхідністю продовжувати тривалу війну на два фронти. У квітні 1915 року союзні, англійські, австралійські та новозеландські війська не змогли захопити протоки Босфор і Дарданелли. Наприкінці травня 1915 року Італія, підписавши в Лондоні секретний договір із союзниками, оголосила війну Австро-Угорщині та розпочала наступ, який зустрів могутню відсіч. І бої в 1915 році набули позиційного характеру. Головною метою Болгарії було повернення територій, втрачених під час Другої Балканської війни. У жовтні 1915 року Болгарія вступила у війну на боці центральних держав, розпочавши наступ на Сербію. За часом це збігалося з австро-німецьким наступом на Сербію з півночі. Хоча Болгарія виступала лише проти Сербії, країни Антанти негайно оголосили їй війну. 1916 рік почався наступом російських військ на Кавказі. У лютому вони захопили турецьку фортецю Ерзерум. На іншому фронті великі людські жертви були пов'язані із застосуванням варварських методів ведення війни. Ще під час Другої Іпрської битви між німецькими і французькими військами на території Бельгії навесні 1915 року німецьке командування вперше віддало наказ про застосування отруйного газу хлору. Вітер поніс гази до французьких окопів, де й виявилась їхня отруйна дія. Велика кількість солдатів загинула одразу, обличчя людей почорніли, блюючи кров'ю, вони вмирали в страшних муках.
У липні 1917 року на Іпрській ділянці фронту німці знову застосували хімічну зброю газ іприт. Співвідношення сил на фронтах було не на користь центральних держав. За цих умов німецьке командування вирішило перенести головний удар на захід, де виникла серйозна загроза з боку зміцнілих армій Франції та Англії. Однак недостатня кількість сил не дозволила Німеччині здійснити загальний наступ по всьому Західному фронту, і німецьке командування вирішило завдати могутнього удару в районі Вердена, який був опорою для всього французького фронту. Під час Верденської операції, розпочатої 21 лютого, німецьке командування не досягло поставлених завдань, незважаючи на величезні зусилля і втрати. Не принесли німцям успіху і нові спроби оволодіти Верденом у квітні і травні. Згодом німці перейшли до оборони, а в жовтні-грудні французькі війська перейшли в контрнаступ і ціною великих людських втрат майже відновили становище, яке було до початку бойових дій. Наступ англо-французьких військ на річці Сомі, що розпочався 1 липня 1916 року, розвивався дуже повільно, тому що німецьке командування встигало підвозити підкріплення. 15 вересня англійці вперше застосували нові бойові машини – танки, які викликали в німецьких солдатів страх і паніку. Битва на річці Сомі засвідчила про перехід від використання живої сили до застосування техніки, що призвело до величезної кількості людських жертв. Наприкінці листопада бої припинилися. За 5 місяців боїв англійці й французи на фронті в 35 кілометрів просунулися усього на 10 кілометрів углиб. Загинули при цьому майже 900 тисяч осіб. Верденська битва й бої на річці Сомі були найкровопролитнішими за роки війни на Західному фронті. Успішніше для Антанти складалася ситуація на Східному фронті. У розпалі боїв під Верденом французьке командування знову звернулось до Росії за допомогою. У червні 1916 року 8-ма російська армія під командуванням генерала Каледіна просунулась у район Луцька, що сприймалося австрійцями як розвідувальна операція. Але на подив росіян австрійська лінія оборони розвалилась. Командуючий південним сектором фронту генерал Брусилов посилив наступ, увівши до бою ще три армії. Невдовзі австрійці почали в паніці тікати. За 3 дні росіяни захопили 200 тисяч полонених. Війська генерала Брусилова прорвали австрійський фронт. Російські війська знову зайняли більшу частину східної Галичини й Буковину. Під впливом успіху російського південно-західного фронту в серпні 1916 року уряд Румунії прийняв рішення вступити у війну на боці Антанти. Кровопролитні бої кампанії 1916 року не допомогли реалізуватися планам сторін, але стратегічна ініціатива перейшла до Антанти.